В продажі у нас ось такий автомобіль Audi A4, дизель 2 літри на автоматі. В дуже-дуже гарному стані, без косяків, без царапин, без прим'ятостей, без сколів. Дуже гарний автомобільчик. 2011 року, пробіг 166 тисяч кілометрів. Дуже і дуже гарний стан. Дуже хороша літня резина. Ось такий стан. Дуже гарне і практичне авто. Зараз покажу вам салон автомобіля. Ось так ось виглядають сидіння, водійське, пасажирське, потолочок, кермо, задній ряд сидінь. Дуже достойний автомобіль. Багажник, полочка є. В такому вигляді. За додатковою інформацією звертайтесь, пишіть, телефонуйте. Вся інша інформація також по автомобілю, ціна буде вказана в описі.